Всім привіт! І сьогодні ми граємо «Зруйнуй замок», короче. Там вот валим руйнувати. Такий чел. Ей, йо, що ти, що надо? Не. А. А. Я його зруйную. Ой. Ой, ой, ой. Ой-ой-ой, він за мною гониться. Це капець. Давай. О, все, я його вбив. Ура, валим дальше. Так, да. Чел, не, не. Стоп, це, мабуть, селяни не прості, да? Не, <laughs> не, тупо. Ногой тобі. Куда ти йдеш? Стоп. На, що? Це за змущення, просто мучення жителів. Так, валим. Ё-моё, ти чо? Ти чо? Там іще з лука, подивіться, стріляє, там якісь башні жорсткі. Йо, йо, він зараз мене дожне. А він може мене бити? Йо, да! Йо, капець. Так, давай, все. Валим далі. О, йо, капець, я багато наношу. Йо, тут луки вже. Ай-яй, ніфіга себе, а чо так? Ай, йо, я не бачу, скільки в мене хп. Що це таке тупо? Йоу. А, тікай. Що відбуло? Ой, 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 там мене б'ють. О, нова штука якась, нова штука. Ну все, мене, мабуть, вбили. Ні. Надо короля вбити, йо. Крутяк, окей, якась нова штука, валим. Так. О, опа. Якийсь метеорит. Скільки? Оцей? А, оцей. По 200. І що? Окей. Ждіть. Типа. Це типа метеорит якийсь. Що відбувається? Капець, як це активувати, я не понял. Так багато всього. Та що ти? Ну, то окей, а як? <laughs> Окей. О, о. О, ого. Подивіться, йо, я можу метеоритами кидатися. Ё-моё, а перезарядка вообще довга. Ё-моё, капець. А тут быстро. Так. Тут я типа міньйона можу купити, що? <coughs> Оце от хай буде. О. Що я купив? Що, де міньйон? Не пон. Окей, валим сюди. Ну тут що вообще? Тут скільки просто стоїть там дальше. Якась штука нова. А можна відкрити. Все, і. Що?
Якийсь, коротше, рицар якийсь жорсткий, капець. А він 25% випадає, окей, валим. Просто я можу так от. Не. Не, не. Я тут люди. Валим їх вбити. Так. О, та за мною ходить це от чел. Не, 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 не. А, стоп. Опять. Стоп. На! О, ви подивіться, тупо з одного удару його знесли. Його тікаємо. Мене стріляють. Заходить з цієї сторони. А все, перезагрузка пройшла. На замок. О, замок зруйнували щось. Йо, тікаєм! А, тут такий жорсткий. А, йо, я здох. Фу, капець. Валим. Капець. Ой, блін. <laughs> Зря я, мабуть, це використав. Я хочу на башню цю штуку скинуть. Так. Не. О, ви подивіться, скільки багато урона знеслось. Башню б'єм, башню б'єм. Давай. Давай. Давай, я за неї багато бабла получу. Що це таке за штуки вообще? Все, одну башню зруйнував. А тут на, ю. А, тут іще йде. Давай. Б'єм його. Йо-моє, тут ще цей лучник по мені стріляє, цей тупічний. Так. Скидаємо. Метеорит, да, тупо, шо? Такий вже крутий. Ой-ой, тут за мною досі йде цей чел. Все, так. Не. Не, не. Не може по мене попасти. Да, не можеш. Ха-ха-ха-ха. Давай. Я зараз вб'ю її. Ой, та куди я стріляю вообще? Я ж туди навів, блін, там вообще мало хп у неї осталось. Блін, ну окей, валим. Чо мінус 100, не понял. Окей, валим сюда. А дальше 1000, окей. Я купив. Стоп. Все. І він тепер більше урон дає. Ну, тупо дерева з одної тики. На, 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 на. Надо ще так з цим вогником повторити. Не, не. Я хочу на замок скинути. А замок зруйнували, блін. Чел, ти чо все руйнуєш? Йо, давай. О, ви подивіться, йо. Вже набагато більше урону. І за мною гоняться. Йо.
Капець. Тікаєм. Давай. Давай, давай. Так, і скидаємо. Да. Все. Ой, і здох. <laughs> Капець. А скільки стоїть то? Та штука. Ждіть сюди. 1000 тож. А 500? 750? 1000. Давай за 700, за 1000 купим. Йдемо пофармим. Йо. Так, ні, ні, не, на, на. Поруйнуємо домики. Так це що? Поняв, але я валю, короче. Короче, валим. Руйнуємо стінку. О, там по мені ще стріляють. Оце що це за штука, я не знаю, але я в неї кину. Ю! Капець, крутяк. Стоп. А, по мені стріляють, йо. Тут ще рицарі і рицарі, йо-моє. Та за мною всі гоняться. Йо, давай. Да, ю. Все, якийсь дощ, дощ. Дощ випав. А, я не то, я не то. Йо. Валим, позирим, що за дощ. О, вже 2К нафармив, представляєте? Капець. Валим. Який дощ, який дощ там? Я не розумію, йо. Якийсь дощ випав чи що? О, ого. Тут ще якісь дощі є, представляєте? А я не можу. Значить, треба щось прибрати. А типа на ХП восстанавливає, мені не надо. Йо, ждіть. 1,5К давайте. Ну, а, стоп, це надо по черзі. Блін. <laughs> Значить, не круто. Все, я купив вже круте якесь, чи надо його вдіти. А, да, все, я вдів. Валім. Тут що? Та я не розумію, що це таке. О, якась подвійна домаги, щось там, коротше. О, ніфіга ся, подивіться, як їх швидко вбиває вообще. Ю. Так. Ого, замок отрегенився, йо. І замок тут. Так, замок є. Надо якось зайти. Ого. Щось жорстке. Надо знести ворота ці. І давай отак от, а потім воно попалиться. І замок. Давай.
Все, валим. Але ждіть. О, отрегенився. Так. На, тупо. Йо, за мною вже всі якісь чели біжать. Надо быстріше цей замок руйнувати. Йо, мене зараз вб'ють. Ну все, мене крутий якийсь цей чел вбив. Йо. Капець. Так, валим далі. Купим щось або. Стоп. Це скільки? Я не знаю, що це таке, але я це куплю. Типа ХП багато. Блін, я не можу. Блін, йо. Це скільки? А ну блін, я вже нічого не куплю. Валим. Так, не, на, на. Вони вообще такі оці огоньочки великі. Там вообще багато ХП зносять цим челікам. Дай піти замок руйнувати. Стоп, замок розруйнували вже. Йо, за мною, а за мною їдять ці штуки. Не. Так. Метеорит. Я там можу його зруйнувати легко. Добре, давай. Я не можу. Препігну, дайте пройти. О, о. Ай. Там дивіться, скільки цих штук уже. Так, у мене є ідея. Все, паркур, паркур, паркур. Йоу. Все. Ого! Що це таке? <gasps> Що? Ого. Що? О. Чо? Як я б'ю? <laughs> Надо задом бить. Йо, тут досі ці штуки. Я міг. Давай. Йо, замок зруйнували, я знов не вспів. Де було в нього метеорит зразу впустити. Вай, а чого у нього так багато хп? Не поняв. Ой, тут уже заспавнилася штука. О! Ого! Крутяк. Не, не, не. А стоп, вона в мене попадає так. Значить, на тупо. Що ти? <laughs> Петь, на, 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 на. Стріляємо по ним. Тут якийсь дракон. Що це таке? Що це за дракон? А, стоп, тут чел маленький, представляй. Короче, я теж таким хочу стати маленьким. Це його якась суперспособність нова.
Я не знаю, що це таке. Та що воно робить. Але треба стріляти по ним. Не, не, не. І статую вообще можна вот так побити. Не, ой. Окей, там щось мені сказали і все. Валим. Ой. Ой. Валим, короче. Мне надо срочно піти туди. Я по мені вже там стріляють всі. Вали бистріше, на, челіків ще по дорозі вб'єм. Так, ждіть. Тут еще чуть-чуть до 3500. Да. Чо так мало дерев? Блін, о, я маленький. О, що? Що це таке? Я такий швидкий і маленький. А тупо якийсь спорткар. Дивіться. <laughs> Крутяк. А, все, поїхали. Як я високо ще стрибаю, йо. Так, валим, нам надо не сюди. Так, о, стоп, нова? Стоп, щось. Щось помінялося, чи що? Я, мабуть, замок заспавнив, чи що? Я досі не знаю, що це за штука. <laughs> Йо, окей, що це за дощ? Я не можу, коротше, це взяти. Окей, о, це якась сила води, йо. А чо так багато тут ще сил якихось жорстких? Окей, давай замість цієї сили. Сила води. Стоп, чи ні? Да блін. <laughs> Ну ждіть. Так, міняємо. І це качуємо. І... Стоп, чо? <laughs> Що? А мені це надо. Так я вже втік. Та ну блін, ну скільки тут розбиратись? Ну, мені це надо. Все, оце і оце. Все. Нарешті, йо-моє. І що, ого, ого, ну заморажує, типа? Ого, крутяк. Типа так вот. Не, о, ого. Типа так. На туп.
А, ой, чого я не попав? Йо, тікаємо. А. І не, ще тобі. Він типа заморожений і все, типа. Тікаємо, нападаємо на цей город. Не. А, я за мною вже, мабуть, ідуть, що? Ей, йо, стінка застроїлась. Ну, ні, це не надо. Да, а я не попав. Ай. На, ого. Дякую, у мене мало хп. А типа можу на цих челів якось бути. Ого, тут охорона тупо. Охорона відміна. На, тупо. Ой, йо, ти чо, не здох? Вай. Йо. На. Тупо. Так, а і що цей молоток робить? <laughs> І що? А я типа можу маленьким стати, да? <gasps> Стоп, да, вроде. Це типа на когось постукати надо. Окей, я понял. Я, да ну блін, тут замок руйнується, я не вспів прийти до замка. Йоу! Потікаєм, да боже, що відбувається? На, блін, я промазав. Що це за тупо чели за мною йдуть? Не. О. Крутяк. На, ой. Йо, да. Я не попав, чи що? Йо, на, що ти? Тепер запускаємо. Пяу. Коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.